Всім привіт! Вітаю вас на каналі В'яжемо з Ajoure. Мене звуть Ірина. Сьогодні я хочу вам показати ось таку гумку. Оце її лицьова сторона, а це виворотня. Рапорт складає п'ять петель в ширину та два ряди. Для зразку набрати двадцять п'ять петель плюс дві кромочні. Перший ряд пров'язуємо дві виворотніх петлі. Наступні три ми пров'язуємо як? Між другою і третьою петлею ми заводимо спицю, захвачуємо робочу нитку, притримуємо її, робимо накид і наступні три петлі пров'язуємо лицевою разом. Ось так. Повторимо рапорт. Дві виворотні, заводимо спицю між другою і третьою петлею, захвачуємо робочу нитку, притримуємо, накид і пров'язуємо три петлі разом лицевою. Знов повторюємо рапорт. Дві виворотні, між другою і третьою петлею захвачуємо робочу нитку, накид, три петлі разом лицевою. Знову дві виворотні, між другою і третьою петлею заводимо спицю, витягуємо нитку, накид і три петлі разом лицевою. Останній раз дві виворотніх, між другою і третьою петлею пров'язуємо, витягуємо нитку, накид, три петлі разом пров'язуємо лицевою і кромочна. Наступний другий ряд ми пров'язуємо по малюнку. Це в нас три виворотні і дві лицьових. Раз, два, три виворотні і дві лицьові. Далі повторюємо самостійно до кінця рядочку. Ось такий у нас з вами вийшов сьогодні візеруночок, об'ємна гумка. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нового відео.
Пишіть у коментарі, що вам сподобалось і що ви хотіли ще побачити. Поширюйте це відео, переглядайте попередні мої відео на каналі, а також опис цього візерунка буде внизу під відео. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!